Всім доброго раночку. Вирішила потрошку все ж таки доробляти цю клумбу і буду викладати найближчим часом продовження підпірної стінки. Заведу її дугою і зведу на нет, як то кажуть. Весь процес буду знімати. Ось я трошки вже нанесла каменів. Це не всі, будуть ще, але це я взяла такі більш крупні. Вони будуть лягати тут самим першим шаром. Що я роблю? Подивіться, нарізала арматурін таких і трошки длинніші. Буду їх вбивати між камнями в ґрунт. На кінцях такі побільше, посередині можна трошки поменше. Наприклад, ось тут я, бачите, вже вбила один, такий довший. Буду зараз замішувати цементну суміш і викладати отакою дугою камені. Так, суміш, я вам розказувала, одна частина цементу, взяла чотирьохсотий. Взагалі-то я люблю з п'ятисотим працювати, але він, ну, він надто міцний і я вважаю, що на підпірну стінку можна щось поменше. Одну частину цементу, десь дві-три частини піску і водички скільки візьме, так, щоб воно було як консистенція, а, така, як, знаєте, якщо, ну, як, мабуть, тісто на оладки, трошки навіть густіше. Таке, щоб руками можна було брати, воно прям не розвалювалось, розвалювалось. Спочатку викладати буду перший шар, потім трошечки дам йому підсохнути, і вже потім буду другий, третій по черзі. І буду що ще робити, тут буду копати яму і робити ще один міні-ставочок. Так мені чогось захотілося. Попрошу брата знов підготувати мені горщик, заліпити, залити, заплавити пластиком отвори. Ось мій горщик трошки сохне, бо він вологий. І ось, бачите, там три отвора на дні і декілька ще в стіночках отуто. Це все буде заплавлятися. І тоді вже я його буду вкопувати і декорувати каменями. Але не буду забігати наперед, давайте потрошку дивитись. Так, ось подивіться, який у мене вийшов цемент. Він, ну, не такий все-таки, як на оладки, це я щось перебільшила. І бачите, він ліпиться, але достатньо такий. Якщо ви переборщили з водою раптом, то можете потім трошки знов додати цементу і пісочка, і він буде густіший. Оце ідеальний цемент. Будемо зараз викладати перший шар.
А, так, ось поклала стільки, скільки я приблизно собі розраховувала зробити по довжині. І навіть положила декілька каменів другим шаром. І поки що дам йому застигнути, бо я пру на роботу, часу немає далі робити, а воно хай схватиться. Потім докладу, можливо, завтра, скоріш за все, ще один-два шари. І вже буду чекати, коли застигне, щоб вже досипати туди землі, і тоді можна буде висаджувати рослинки. Але має пройти хоча б три дні, щоб цемент цей взявся дуже добре. Ну, поки що якось так. А, що хотіла сказати, обов'язково працюйте в перчатках, бо цемент роз'їдає руки. І м, я, якщо багато цементу роблю, то я е, міксером все це а, вимішую. Ну, тобто така насадка є по типу міксера <laughs> або блендера <laughs> на шуруповерт я одягаю. Якщо дуже мало по об'єму мені потрібно, то я одягаю перчатки і вимішую руками. Дуже ретельно, як тісто. Так, ось пройшла доба і трошки більше, півтори доби. І я кладу вже наступні шари каменю. Кладу е, в шахматному порядку. Тобто там, де був шов, там зверху має бути камінчик. Ну, звісно, ідеально все не виходить, тому деякі там щілини або щось десь не співпадає, то додаю туди маленькі камені, і іноді буває так, що це не зовсім в шахматному порядку, але то не важливо. Чим природніше буде виглядати, тим краще. Продовжую потрошки ще далі. Так, ось трошки, коли цемент вже схватився, я його отакого залишки, де сильно багато стерчить, трошечки так відшкрябую, щоб він менше в око кидався. Потім я все одно буду це зафарбовувати, тому не дуже страшно, але не хотілося, щоб висіли прям сильно великі куски. Тому оце тут свіженьке ще, трошечки так потикаю його, але це зайве.
Все трошечки тако приберу. Ну, все, поки що лишаю, хай воно далі сохне. І мені лишиться буквально, там може пару камішків кинути. І тоді вже можна буде фарбувати. Потім далі з цього боку трошечки ще там, де великі щілини, замажу цементом. Ну-ка, зараз подивимося. Ну, тут, звісно, не так красиво, як з фасаду, але ж то не, не важно, бо тут буде все одно м- гідробар'єр. Ось така сіренька плівочка, вона буде тако вздовж парканчику цього, і тоді вже буде насипатися земля, трамбуватися, і потім можна буде з часом висаджувати рослини. Я думаю, що за пару днів, коли воно все точно вже візьметься гарно, я це зроблю. Так, виклала майже, майже готова. Лишилося тут пару каменів, і один тут зверху у мене проситься. І вже, і вже, і вже, вже поклала е, гідробар'єр і трошки підсипала землі, е, пролила, щоб вона трошки всілася. І, ну, я думаю, що за пару днів можна буде щось висаджувати вже. Е, посадила все ж таки ще одну калину ескімо. Ну, не можу я втриматись, ну не можу, ну так я їх люблю на штамбі, бо тис підніметься, тут буде занадто пусто, по-перше, по-друге, має трошечки з часом притіняти цю гортензію. Спочатку думала щось блакитне посадити, а потім думаю, та ні, буде сильно вибивати. Тут блакитний кипарисовик, тут блакитна буде ще щось. Ну, думала сосну, але, мабуть, це таки занадто. Все ж таки сад більш такий хочеться спокійний, тому думала, думала, вагалась, вагалася і втикнула ще одну калину. Хай вона буде, крона у неї буде невелика, модрина підніметься, тис підніметься, і тут якраз середнього ярусу мені не вистачає. В ногах там посадила ще блакитну хосту, вона буде величенька, така, як я люблю, ну, по типу оцієї. І думаю, що з часом вона підніметься і буде красиво. От якраз там буде блакитна невеличка пляма, а калина буде навесні квітнути білим. І з, з часом ця кулька розростеться, я думаю, що буде красиво. А якщо що, то можна буде щось додати ще на нижчому штамбі, десь, можливо, позаду, а може і вже і ні, може вже настільки все розростеться, що і буде занадто. Тому поки що більше нічого не пхаю, чекаю, можливо, якісь пару луковичних ще. І все.
Не дивлячись на те, що останні, останні дні вересня, сад ще досить яскравий, досить красивий. Не можу погляду відвести від тих ліріопи, як же вони мене зачаровують. Просто бомбезні. До речі, очікуємо на днях калину ескімо без штамбу в горщиках. Покажу вам, що приїде. Ох, троянди пахнуть, як гарно. Ось ці. У нас нарешті злива всю ніч була, і зараз з громом, блискавкою, справжня гроза. Це зараз затих трошечки дощик, а взагалі він пускається дуже-дуже сильно. У мене, бачите, вода стоїть. Але це дуже добре. По-перше, рослинки нап'ються води повноцінно. Таке враження, що дощ, знаєте, все літо збирався і нарешті пішов. І зволожить мені оту землю, де я збиралася вкопати горщика, бо земля настільки дубова, вона там заїжджена, що мені було б дуже-дуже важко. Тому е, хай вона туди поглинається землею, і мені буде легше копати, і саме там, на це місце, я якраз е, хочу зробити собі ще один міні-ставочок. Ох, е, майже жовтень, скоро за пару тижнів середина осені. Подивіться, наскільки все яскраве, наскільки все свіженьке відносно. Просто око радіє, дивлячись зараз, як умиваються рослинки. Другу частину відео я зніму вам за пару днів, якраз коли щось там трошечки дороблю. Бо сьогодні буде у мене вихідний, навіть на роботу не поїду, бо просто, ну, не бачу сенсу. На цілий день обіцяють той дощ. А завтра у мене вихідний по плану, по графіку, є свої плани, тому, можливо, щось на ділянці і трошечки пороблю, якщо не буде болота. А якщо ні, то значить у мене буде два вихідних. <laughs> Нарешті я відпочину, щось там, може, в домі пороблю, в саду навряд чи щось там прям сильно можна буде зробити. Хоча можна буде завтра після дощу обробляти рослинки потрошку, бо я не все встигла. Якось так, такі плани у мене <laughs> грандіозні. Я вам бажаю всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного, щастя, здоров'я, любові, безумовної любові до всього навколо. Я вас обіймаю. До наступного відео. І я вже сподіваюся, це буде не за пару тижнів, а за декілька днів. Слідкуйте, будемо разом далі робити ось цю мою гарненьку діляночку, новеньку. Пока-пока!